Вирішила зняти це коротеньке відео, тому що перед цим повне відео, яке знімала, я переглянула, подивилась, що там погано вам порекомендувала подивитись палітру, ну, підібраного до цієї схеми бісеру, який рекомендує Мосмара, але їх дуже погано видно, тому я знову включилася і хочу показати цей бісер. Думаю, зараз вийде гарніше видно. Ось такий вони бісер рекомендують. Тут і мелований, і перламутровий, і натуральний, і алебастер. Ось ще раз так поближче вам покажу. Ось, думаю, вже все. Ну і все. Кому, може, і потрібно буде глянути. Спочатку йдуть там спершу перший це в скатертину. Ну, ось там на дерева такі є. Але схема, якщо сказати чесно, складненька. Складненька в тому, що ось в деревах там дуже ці позначки їхні. Ось бачите, ось дивіться. Особливо в деревах вони тут зливалися. Я вже так з допомогою лупи придивлялася і вишивала. Ну, а так взагалі добре виконано. Сюжет мені тут подобається цей осінній. Ну, все тоді. До побачення.